Вітаю! З вами Анна про книги, і сьогодні я хочу поговорити з вами про перший прочитаний роман у дві тисячі двадцять третьому році, про «Білий попіл» Ілларіона Павлюка. «Білий попіл» – це та книга, яку я точно не раджу вам читати на ніч, тому що від цієї книги дуже складно відірватися. Вона постійно так тримає в напрузі і хочеться гортати далі сторінки і дізнатися, що за павутину вибудував автор протягом усієї книги, в чому ж секрет цієї книги і що взагалі відбувається. Як бачите, я про цю книгу не можу говорити без захвату. Автор настільки все вміло <laughs> заплутав, вибудував із цією грою слів, грою імен, грою символів. І кожен раз, коли я думала, а, ось у чому весь секрет, от воно що було. Наступна сторінка мені говорить: забудь, це все неправда, ось як воно все було насправді. Шедеврально. Що в мене в голові ніяк не вкладається, так це те, що «Білий попіл» – це дебютний роман автора, його перший роман. І як він зміг написати такий роман, який стискає всі мої нутрощі, який тримає всю мою увагу на собі і не відпускає до останньої сторінки, як? «Білий попіл» вийшов друком у дві тисячі вісімнадцятому році в видавництві Старого Лева, і сам автор говорить, що цей твір був не запланований. Ідея для написання виникла за ранковою чашечкою кави. Він тоді з колегою обговорював екранізацію Вія Миколи Гоголя. І ось тут за чашечкою кави виникла ідея відзняти фільми із переосмисленням гоголівської історії про Вія. І тоді і ця ідея називалася «Кіносценарій Вій два нуль». Але під час роботи над кіносценарієм Ілларіон Павлюк зрозумів, що масштаби фільму будуть замалі для того, що він хоче сказати, що простір фільму просто не зможе вмістити все те, що хоче показати Ілларіон Павлюк, а от формат книги для цього більше підходить. І так і народився «Білий попіл». Заплутана детективна історія, похмура містична атмосфера, нестандартні персонажі із психологічними травмами – це все робить цю історію неймовірно захопливою. До якого жанру відноситься «Білий попіл»? Ілларіон Павлюк відповідає на це питання так. Це трилер за класичною побудовою та несподіваною розв'язкою. По всій книжці розкидані непомітні підказки. Це й нуар. Коли почав читати про усі ознаки стилю, зрозумів, що влучив у них усі. Отже, це детективний трилер у стилі нуар. Також можна сказати, що «Білий попіл» відноситься і до фанфікшену. Чому? Тому що автор за основу взяв уже готовий твір «Вій» Миколи Гоголя і переосмислив його. Ілларіон Павлюк створив атмосферний кримінальний світ у чорно-білих відтінках, на що нам яскраво <laughs> натякає обкладинка цієї книги, на основі гоголівської сільської містики. Але, друзі, це лише натяки, тому що жодної містики в цій книзі немає. Тут у мене відразу претензія до анотації, чому там сказано, що фінал матиме два трактування, як містичний, так і реалістичний. Фінал, як на мене, має тільки одне трактування, і містичного трактування там немає. Так, в самій книзі відчувається містична атмосфера, це дійсно так, але фінал він однозначний. Тепер, друзі, хочу розповісти вам про сюжет, але про нього так складно <laughs> говорити, не проспойлеривши, але я дуже постараюся це зробити. Якщо раптом мені захочеться поділитися з вами якимись моментами, які будуть дуже важливі для сюжету, то я вас попереджу. Отже, композиційно книга складається з трьох частин, які цілком логічно розмежовані та логічно завершені. Спершу автор нас знайомить із детективом Тарасом Білим, з головним персонажем, і він так прямо нас закидує <laughs> в саму авантюру, і ми нічого не розуміємо, що відбувається. Ми просто бачимо, що стається щось погане із цим детективом, але що саме, що передувало цьому, які були причини для таких дій, нам не зрозумілі. Ми дізнаємося, що Тараса Білого переслідує поліція, що він в'язався в якусь авантюру, пов'язану з його попереднім ще розслідуванням, і що його лупцюють і декілька разів вирубають. Пам'ятаю, я ще тоді подумала, <laughs> нічого собі знайомство з головним персонажем, це його так постійно будуть вирубати, він буде цілу книгу відключці чи як? Також на сцені з'являється досить таки дивний персонаж, якого звати Томаш Болгар, і коли він з'являється, то відчувається атмосфера ірреальності, містичності, <laughs> ніби він якийсь привид, і його тут зараз немає. І він постійно з'являється біля Тараса Білого, і коли він з'являється, то, звісно ж, є й інші люди, і складно сказати, чи він тут є, чи його тут немає, тому що інші люди чи то відвертаються, чи просто його не помічають. І кожного разу, коли Томаш Болгар з'являється в книзі, стається щось погане. Отже так, зав'язка роману. До Тараса Білого звертається сотник Назар Засуха із проханням розслідувати вбивство його доньки панночки Соломії, яка загинула за досить таки дивних та незрозумілих обставин. І перед смертю вона вимовила ім'я Хоми Брута, і саме Хому Брута звинувачують у вбивстві цієї панночки. І завдання нашого детектива – довести вину Хоми Брута. Звісно ж, він таким не буде займатися, він буде просто розслідувати це діло, а чи буде потім винний Хома Брут чи ні, це він буде доводити вже по ходу розслідування. Перший розділ закінчується на тому, як сотник Назар Засуха везе Тараса Білого до села Білий Попіл. Так, саме Білий попіл і назва книги «Білий попіл», і головного персонажа звати Тарас Білий. Білий, Білий. Тут в мене в голові закрутилися всі шестерні, і я подумала, десь тут повинен бути якийсь зв'язок, і він є. Але про нього я вам не можу розповісти, інакше вкраду у вас відчуття відкриття, а мені цього робити не хочеться.
У другій частині оповідається про безпосереднє розслідування вбивства панночки, і в цьому селі в Білому попелі відчувається якась така атмосфера містичності, несправжньості, ірреальності. І, до речі, чому село називається Білий попіл? Тому що воно ніби оповите шаром крейдяного пилу. І цей пил дуже осідає на поверхні, і потрібно його кожного дня прибирати, інакше там в книзі описується що прямо такий от шар пилу утворюється. Також люди у цьому селі виконують чудернацькі дії, вони малюють кола крейдою, немов захист від чогось. Також вони п'ють живу воду, а миються мертвою водою. Це для них закон, інакше, якщо цього всього не робити, то вони помиратимуть важкою смертю. І люди дійсно помирають важкою смертю, не виконуючи всі ці дії. І також все це вони роблять для того, щоб захиститися від містичного вія. Ці всі елементи були і в оригінальному Вієві, але в Білому попелі вони переосмислюються. Також до таких елементів можна віднести те, що село Білий попіл знаходиться біля Києва, а також що перші події відбувалися в самому Києві, і персонаж Хома Брут можна також віднести, і те, що панночка перед смертю вимовила ім'я Хоми Брута. Звісно ж, Тарас Білий не вірить в ніяку містику, він намагається користуватися критичним мисленням, розслідуючи всю цю справу, і намагається зрозуміти, що взагалі відбувається. До речі, тут мені хочеться вам розповісти про період, куди нас заніс Ілларіон Павлюк. У книзі прямо не говориться, який це рік, але ми знаємо, що це дев'ятнадцяте століття. Чому ми це знаємо? Тому що у книзі згадується одна дата, вона була написана на пляшці вина, яку пив Тарас Білий, і там була дата тисяча вісімсот п'ятдесят другий рік. І також нам відомо, що ще не було скасовано кріпацтво. Отже, події в романі відбуваються між тисяча вісімсот п'ятдесят другим та тисяча вісімсот шістдесят першим роках. Звісно, «Білий попіл» не презентує названня історичного детектива, тому що автор не мав на меті дотримуватися в точності всіх історичних фактів. Це швидше ретродектив. Але ось цей натяк на те, коли відбувалися події, саме натяк – це такий крутий письменницький хід, і він мені неймовірно сильно сподобався. Отже, Тарас Білий говорить зі свідками. І тут мені хотілося вигукувати разом із іншими персонажами, які говорили Тарасу Білому: тікай з цього села, біжи, не залишайся тут, от просто біжи, вали і їдь звідси. Чому? Тому що коли Тарас Білий говорив зі свідками, коли вони йому розповідали якісь події, переповідали події і нюанси того, що вони знали, що сталося в той день, коли вбили панночку, коїлося лихе із цими свідками. І З'являвся тут біля Тараса Білого постійно ось цей дивний персонаж Томаш Болгар. І коли наприкінці другої частини стало дещо зрозуміло щодо особистості Тараса Білого, Томаша Болгара та Хоми Брута, у мене мізки просто <laughs> кипіли. І, і знаєте, ця атмосфера мені нагадала один фільм зі схожими висновками. А, цікаво, а чи можна вважати спойлером натяк на фільм, у якому була схожа атмосфера зі схожими висновками? Так? Спойлер. Білий попіл мені нагадує фільм «Острів проклятих», де все не так, як здається, де все не так, як показували нам протягом всієї стрічки, і де головний персонаж виявився не зовсім таким, як ми його собі уявляли. І ось настала третя частина, де мені відразу говорять, що все, що я ось тільки що дізналася, це неправда, забудь, ось так відбувалося насправді. І так відбувалося ще раз і ще раз. Так ця книга мене постійно обманювала. І тут ми нарешті дізнаємося, чому люди п'ють живу воду і чому ця жива вода виявилася рятівною, також чому мертва вода їх також рятувала, хто такий Вій, і тут буде аж два е, трактування, і що сталося із панночкою. Третя частина стає фінальним акордом, що логічно завершує всю книгу. Саме в третій частині усі ті нитки, які автор так розкидав по всій книзі, об'єднуються в єдину канву, всі пазли об'єднуються в єдину мозаїку, і все стає зрозуміло. До речі, в цій книзі є любовна лінія між Тарасом Білим та Настею. І на початку це мене дуже сильно вибішувало, тому що ця любовна лінія от виринула просто так ні звідкись. Але наприкінці книги ця любовна лінія має сенс. Ця книга «Білий попіл» сто відсотків розпочинає мій список найкращих книг, прочитаних у дві тисячі двадцять третьому році. А взагалі цікаво цей рік розпочався. У мене вже є найкраща книга, прочитана в новому році, а також і найгірша книга. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Мені дуже сильно хочеться поспілкуватися з вами в коментарях, тому, будь ласка, напишіть, що ви думаєте про вище сказане, а також, якщо ви читали цю книгу «Білий попіл» Ілларіона Павлюка, то напишіть, будь ласка, чи вона так само, як і мене, тримала вас всю так книгу в напрузі, чи ні. Також, якщо ви не підписані на цей канал, то, будь ласка, підпишіться, натисніть на вподобайку, на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!